Воїни Збройних сил України на лівому березі Дніпра в Херсонській області підняли український прапор. Ця територія зараз є сірою зоною. Відповідне відео з'явилося в мережі 29 серпня. Цю інформацію підтвердило херсонське видання «Мост» та місцевий журналіст Костянтин Риженко. На одній з будівель на території садового кооперативу «Шляховик» військові помітили флагшток з українським тризубом і вирішили підняти на ньому прапор. Прапор під гімн України підняли військовослужбовці Андрій та Іван. Вони хотіли дати зрозуміти російським окупантам, що ті вдерлися на українську землю, яка врешті-решт буде звільнена. Зазначимо, дачі, над будівлями яких замайорів прапор України, розташовані між Антонівкою та Олешками.
Трансляція, лівого берега Дніпра, вон Антонівський міст там десь. Трошечки. Це Андрюшка. Я Іван.
На нашій землі цепляємо вліво вперед.
Богом даний. Вон на Ірі, що від нього осталося. Ну, так тут виглядає після потопу, після прильотів, обстрілів. Але ми тут знайшли, короче, випадково от такий прикольний флагшток <laughs> на одній з будівель. <laughs> І вирішили, короче, у нас випадково в Андрюхи в кармані опинився наш жовто-блакитний стяг.
Ну, випадково це не направлено.
Та ми, ну, будемо казати, що випадково. Він з'явився в тебе в кармані, і ми вирішили його вчепити на оцей ось гарненький флагшток. Що-що?
Потримай, щоб не закрутився.
А, да. Давай.
Бомба.
Все, в'яжи.